Всім привіт! У цьому відео ми розповімо про створення оформлення для листа. Створити лист в нашому редакторі можна трьома методами: перший. Вибрати один із підготовлених шаблонів. Друге – Безкоштовно отримати базовий шаблон у стилі вашого сайту. Для цього напишіть на нашу адресу. Та третій розробити новий шаблон власноруч. Щоб створити дизайн листа з нуля, можна скористатися функцією оформлення. Налаштування стилів елементів емейла здійснюється в окремій вкладці Оформлення. Внесені зміни застосовуються до всього листа. Розділ «Загальні налаштування. У цьому розділі можна встановити ширину емейла, налаштувати загальні відступи, колір фону і контенту листа. Почнемо. Перше, це ширина листа. За замовчуванням встановлено значення 600 пікселів. Це оптимальний параметр для коректного відображення емейла. Друге. Відступи. Під час роботи з готовим шаблоном. Зміни у цій вкладці будуть застосовані тільки до нових структур, доданих із листа і вкладки контент, або після додавання нових смуг. Третє – Колір фону листа. Можна встановити кількома способами: вибрати колір фону листа, завантажити власне фонове зображення або вибрати з банку зображень. Четверте. Шрифт. У цій вкладці можна встановити розмір і вигляд шрифту для контенту всього листа. Шрифт заголовків налаштовується у наступному розділі. П'яте. Інтервал. Він має бути таким, щоб користувачеві було комфортно читати текст і клікати посилання. Мінімальний інтервал є придатним для списків. 6. Відокремлення абзацу. Збільше або зменшує відступи між абзацами. 7. Підкреслення посилань. Увімкнено за замовленням. Щоб його прибрати, достатньо перепнути повзунок. 8. Адаптивність. Ця функція робить емейл адаптивним на мобільному девайсі одержувача. 9. Дев rtl тексту. Вирівнювання тексту за правим краєм. Ця функція є важливою для коректного відображення тексту справа наліво для арабської мови, фарсі та івриту. 10. Фонове зображення. Тут можна додати фонове зображення для всього листа. Значення можна встановити у відсотках або пікселях. Якщо картинка маленька, вона дублюватиметься за висотою та шириною. Краще брати безшовні зображення, щоб фон виглядав цілісним. Зверніть увагу, деякі поштові клієнти не підтримують фонові зображення. Ми рекомендуємо вибрати колір, подібний до основного кольору фонового зображення, як резервний варіант. Також важливо підмітити, у процесі створення листа можна змінювати будь-яку частину оформлення безпосередньо у контенті. Параметри, встановлені у вкладці контент, матимуть вищий пріоритет, ніж в оформленні. Далі йде розділ смуги: у цьому розділі можна оформити хедер, контент, футер. Інфообласть. Доступні такі налаштування, розмір тексту, відокремлення абзацу, відступ, колір фону контенту, тексту та посилань, фонове зображення. Перейдемо до розділу заголовки. У цьому розділі можна змінити зовнішній вигляд заголовки у листі, вибравши для кожного потрібні параметри, такі як шрифт, колір, інтервал та відступ. Далі йде розділ Кнопка. Для кнопки доступні такі опції. Підтримка Outlook опція надає можливість забезпечити максимально точне відображення кнопки у поштовому клієнті Microsoft' Outlook за рахунок додавання спеціального VML-коду. При активації опції розмір листа може бути збільшений до кілобайта за кожну додану кнопку. Можна налаштувати колір, основний колір кнопки і тексту, а також їхній колір при наведенні. Стиль тексту, налаштовує шрифт, розмір написання, закруглення. Для точного відображення властивості в Outlook треба активувати опцію підтримку Outlook. Межа можна налаштувати як загальну для кнопки, так і для кожної сторони окремо. Функція внутрішні відступи налаштовує кожен із відступів. Посилання на кнопку та її назва додаються у вкладці Контент. Далі йде розділ Адаптивність. Ці налаштування спрацьовуватимуть лише у мобільній версії листа у поштових програмах, що підтримують медіастилі. У цьому розділі можна встановити розміри тексту і відступи для хедера, контенту, футера, інфообласті, розмір шрифту і відступів для заголовків, розмір кнопки та відступ навколо листа. Важливо позначити, розмір шрифту, зазначений у розділі Загальні. Відображатиметься на мобільних девайсах у посиланнях як шрифт за замовчуванням. Адаптивність перебудову відображення листа з десктопної версії на мобільну. Окрім стандартних шрифтів, що підтримуються і відображаються в усіх поштовиках, можна додати нестандартні шрифти. Якщо поштовий клієнт не підтримує цей шрифт, замість нього буде використовуватися дефолтний. Більш детально про налаштування адаптивності ви зможете прочитати в посиланні під відео. Після збереження емейла знайти цей шаблон можна у вкладці Збережені шаблони. На цьому все. Всім гарних листів!